Деруни з м'ясом в поєднанні із сметаною – це просто неймовірна смакота. Для приготування знадобиться картопля, цибуля, свинина, яйця, олія, чорний мелений перець, сіль, приправа для свинини, борошно, сметана. Із шматочків свинини приготувала фарш. Перемелену цибулю додаю до фаршу. Додаю приправу до свинини, чорний мелений перець та сіль. Перемішую. Далі готую тісто. За допомогою комбайна дрібно натерла картоплю, додаю сметану, борошно, яйця, дрібку солі та ретельно перемішую. До сковорідки додаю соняшникову олію. На розігріту сковорідку з рослинною олією наливаю тісто. Із фаршу формую невеликий млинчик і укладаю зверху. Далі заливаю тістом, хай смажиться. Підсмажились з одного боку, перекладаю на інший. Хай підсмажиться приблизно по півтори-дві хвилини з обох боків. Перекладаю на тарілку. Можна з паперовим рушничком. Так само готую наступні деруни. Можна смажити деруни на двох пательнях одразу. Так буде швидше. В мене пательня невелика за розміром, в діаметрі двадцять сантиметрів. Я для дерунів обрала овальну форму в довжину дванадцять сантиметрів, досить великі. Мені здається, вони тоді соковитіші більш. Мені так подобається. Для того, щоб деруни мали красивий колір, щоб картопляне тісто не темніло, потрібно додавати в тісто або цибулю, або сметану. Я додала сметану. Смажити деруни необхідно в достатній кількості олії. Це важливо, щоб олії не було мало на сковороді. За бажанням деруни також можна прикрасити зеленню. Подивлюся, як виглядає пан дерун всередині. В розрізі можна побачити соковиту начинку з м'яса. Деруни смакують з часниковою заливкою, я буду подавати зі сметаною. Кількість інгредієнтів можна знайти також під цим відео. Смачного! Готуйте з задоволенням!